Всім привіт! Сьогодні я вам хотів показати, скільки в Ізраїлі, як часто можна побачити українські прапори в Ізраїлі. Ось ви можете бачити, на будинку висить український прапор. І таких будинків дуже багато. Зараз ми ще пройдемось вулицями, я вам ще покажу. Я, дуже часто я гуляю вулицями е, і в різних містах буваю. І там я також бачу українські прапори. На балконах, е, на подвір'ях, на воротах висять. Е, хто ці люди? Це ізраїльтяни, які мають коріння українське, які е, емігранти з України, які приїхали сюди, хтось в дев'яності роки, хтось пізніше, хтось раніше. Але вони підтримують Україну в такий спосіб, висловлюють свою підтримку е, Україні. І дуже багато є таких е, прапорів, можна побачити на будинках в Ізраїлі. Зараз ми ще пройдемось трохи, зараз я вам ще покажу. Так, подивіться ще. Ще можна побачити український прапор. Український і ізраїльський. З початку війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, цих прапорів було значно більше. Просто коли почалась е, також війна в Ізраїлі, вже е, більше почали підтримувати Ізраїль і вивішувати ізраїльські прапори, а не українські, щоб підтримати Ізраїль. Але дехто залишив і український, і український прапор, і ізраїльський поряд висить. Дуже багато можна зустріти такого в Ізраїлі. Зараз ми ще пройдемося, я ще покажу, щоб ви бачили, що я не обманюю, я, вас, я вам знімаю тільки правдивий контент, чесний, дійсно так, як воно є. Я нічого не придумую, не, не монтую. Я тільки зараз, в даний час, я ставлю відео на паузу, тому що мені приходиться з однієї вулиці, вулиці йти на іншу, і це займе дуже, мені просто не, не вистачить пам'яті на телефоні. І відео буде двохгодинним. Дуже важко мені буде його завантажувати на YouTube у високій якості. Тому зараз я підійду ще до одного будинку, ще покажу вам.
Дивіться ще. Такий гарний український прапор з гербом. Ізраїльський і український поруч. Ще хочу сказати, що в Ізраїлі дуже часто можна почути десь навіть на вулиці українську музику. З машин десь, з квартир, з відкритих вікон теж можна почути. В Ізраїль часто приїжджають українські виконавці також з концертами. Показують українські фільми. Не так давно показували український фільм про війну в Тель-Авіві. Я, чесно кажучи, забув, як цей фільм називається. Він теж не так давно знятий. Про війну в Україні. Його, його теж показували в Ізраїлі. Якщо хтось пам'ятає чи знає, як цей, як цей фільм називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я, я, чесно кажучи, забув, як він називається. Так, зараз ще прийдемо е, біля будинку одного, я вам ще покажу один прапор України. А ось ще один можна побачити. Ізраїльські прапори і українські теж. Ось так. Напишіть в коментарях, можливо, хтось десь працює в Європі, чи приїхав не так давно з Європи чи інших країн світу. Чи так само підтримують в інших країнах Україну, чи є ще по вулицях українські прапори. Пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати, дізнатись, як в інших країнах підтримують Україну. Дякую вам за, всім за перегляд. Ну і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!